На території Волинської області було декілька влучань, в тому числі в приміщення господарське, але, на щастя, ніхто не постраждав. Всі люди живі. Є певна руйнація, але вже відповідні служби зараз нададуть оцінку по збиткам. Ці ракети були націлені в об'єкти критичної інфраструктури. На цю хвилину у нас повністю відновлено теплопостачання, у нас відновлено водопостачання. Там декілька є будинків, де на останніх поверхах ще вода не відновлена повністю, але це більш пов'язано з технічними питаннями, а не з питаннями відповідних служб. Зараз обленерго і інші служби займаються відновленням повністю електропостачання. В відсотковому варіанті зараз, так як мені доповідають, вже десь близько 70-75% відновлено, до кінця дня буде відновлено повністю. З самого ранку в області було близько 70 пунктів незламності, крім цього 8 це були ДНС, які були стаціонарні, і ще декілька є на поготові, в разі необхідності вони теж будуть відкриті. На сьогоднішній день повністю працювала система оповіщення. Керівники РВА мені доповідали про те, що укриття теж були відкриті, були доступні для людей. Звичайно, треба берегти і себе, і своє здоров'я, і своє життя, і своїх близьких.